Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати свій перший звіт з проекту Project Pan за 2 місяці. Кому цікава така тема, то я, звичайно, всіх запрошую до перегляду. Я планувала робити це відео за місяць, якісь результати показати вам, але оскільки так сталося, що результати були не дуже за місяць часу, то я вирішила, що ще 2 місяці буду робити, значить, такий невеличкий звіт. Отже, мій щоденничок, в якому я собі записую, власне, свій Project Pan. Я його заберу і хочу так по порядку собі йти. От, і розповідати вам, що, власне, в мене невеличкий спойлер і закінчилось, і які в мене результати проекту. Отже, в проєкті в мене бере участь 20 продуктів, і якщо в мене якийсь продукт закінчується, я обираю йому заміну. Такий собі Rolling Project Pan. Отже, перший продукт, який я показувала вам, а ще забула я вам сказати, що в мене тут є і догляд, і декоративна косметика. Я вирішила, що зведу це в один, тому що по догляду в мене не так вже й багато там продуктів. І перший продукт, який я вам показувала, значить, це пілінг педи в червоному вині. Ось такі. Так вони виглядають. От, що називається. Я просто зрозуміла, це дуже класний продукт, але я зрозуміла, що мені незручно такими штуками користуватися. І на початок в мене було, от тут записано, 15 штук, залишилося всього 9. Тобто за 2 місяці я використала, ну, майже половину, так? <laughs> Більшу половину. Я думаю, що я десь ще за наступні 2 місяці їх доб'ю, і це вже буде моя порожня пляшечка. Самі педи непогані, дуже добре доочищають. Я їх пізніше, коли вже проходжуся тим педом, то я йду вмиваюся, лице таке гладеньке. От, якщо у вас є якісь недоліки на шкірі, такі бугорки чи ще щось, воно то все гарно так нівелює. От, в принципі, сам продукт непоганий, але кажу, мені зручніше в тюбику видусити ту пілінг-скатку і нанести її. Отже, досить таки непоганий, вважаю, результат. А ви мені в кінці відео напишете, як ви вважаєте. Так, сироватка Farmstay з колагеном. Хе-хе. Ось це мій другий продукт. Стільки в мене його є. Я користувалася буквально 3-4 рази. Тут прогресу не дуже сильно і помітно. От, пізніше я вам розповім, чому саме тут не видно. Сама сироватка така гелеподібної форми, сам колагенчик такий, білі ці вкраплення. Має приємний дуже аромат, дуже класно зволожує, але, напевно, через цей формат в такої банки, і тут її є дуже багато. От, тому я, напевно, і не користуюся, тому що ну, <laughs> піпеткою простіше наносити. Тут я навіть відмітки ніякої не робила, як є. Я маю надію, що за наступні 2 місяці я все-таки нею більше покористуюся, тому що вже так інші сироватки, ну зараз я такий теж спойлер, використовую, власне, її буду зараз використовувати частіше, так наляжу на неї, тому тут другої відмітки в мене немає, от як була на початку, так вона в мене і залишилась. Я цією сироваткою навіть ділилася з подругою, <laughs> так що подруга собі купила таку от баночку, а я після мого затесту, <laughs> так, а я от, ну, ніяк, ніяк, обличчя одне. От, і більше ні з ким не ділюся. Та й тут вже, в принципі, ця сироватка по термінах, підходить їй термін до завершення, то треба так на неї реально, знаєте, налягти. От. Далі. База сироватка від Glambee. Тут теж був в мене невеличкий спойлер вже в порожніх баночках лютого. Я її повністю закінчила, і ми в кінці будемо обирати ці сироватці заміну. Ось так вона виглядала з піпеточкою. На початок Project Pan у мене її було вже не так вже й багато. От, але якось стала нею користуватися на сироватку з вітаміном С наносила ось цю, потім зверху ще покривала кремом з SPF, і така в мене був багатошаровий, скажімо так, варіант нанесення. От. Тому непогана сироватка, мені вона підійшла, ніяких побічних реакцій, алергій чи якихось комедогенних штук на обличчі в мене не було, тому використала з задоволенням. Дуже зручний формат тут, власне, цієї такої піпетки. От, і майже до кінця вона там дістає і все. Значить, ця сироватка вибуває, де в мене в порожні пляшечки. Вже, верніше, була в мене в порожніх пляшечках, та я вже ту баночку можу спокійною душею викинути, не зберігати її. Далі, наступний продукт, який був у мене, це олія для волосся від Bebak. Я нею користуюся, так, вибачте, я до відео, можна сказати, не дуже сильно готувалася, не протерла свої баночки з пилюки, перепрошую за це. От, і на темному склі дуже все помітно. Ось стільки в мене її є, я тут ще відмітки не робила, і стільки я її використала за 2 місяці. От, досить таки непоганий результат. Зроблю відміточку, от, і продовжу нею користуватися. Не так швидко олія для волосся закінчується, як би це хотілося, але коли я побачила зараз у каталозі Вони колись були у Юнайсі, зараз вони, по-моєму, у Лівесті ці олійки. Це в мене з кератином. От, ціну на цю сироватку, там, не знаю, під 600 гривень, то я <laughs> вирішила її все ж таки закінчити, не викидати цей продукт, бо сам продукт непоганий. От, і олій в мене тепер вже, ви знаєте, назбиралося і для волосся, і для тіла, і для обличчя дуже багато. Тому хочеться ще спробувати нове. Тут гарний об'єм, по-моєму, тут 100 мл. От, Туреччина виготовляє, і треба довикористати. Отже, відміточку я зробила другу і далі продовжую користуватися даною олійкою. Так, наступний продукт — це йде в нас вже декоративна косметика, і це тональний крем пудра від компанії Avon. У мене ось в такому відтіночку нюдовому, 9 грамів. І в мене тут на початок, я вам вставлю обов'язково картинку з фотографією, було 54 грами, 54,39. Ось тут написано 54,39. От, теж треба буде сфотографувати, я вам обов'язково це все пофотографую, повставляю вам картиночки. І ось такий в мене продукт. На початок цього проекту в мене тут навіть дірочки не було. Зараз є дірочка, користувалася я десь разів 2 чи 3 цим тональним кремом, пудрою. От, потрібно мати дуже гарне зволоження. Я тепер зрозуміла, коли шкіра не підготовлена, не є максимально зволожена, тому цей продукт може так западати трохи в пори і підкреслити вам будь-які лущення, які є на вашій шкірі. Ось, я вже, <laughs> скажімо так, приловчилась до нього, то тепер буду користуватися і, ну, маю надію, що <laughs> скоро його також доб'ю. Далі в мене йде в моєму Project Penny пудра. Пудра для обличчя від, так, я отак вам її показую, бо воно в мене все відламалося. Pretty by Flormar, пресована вона, і в 005 відтіночку Soft Beige. От, теж результати я вам вставлю. Стараюсь з нею користуватися. Тут таке дуже гарне дно видно, сам, власне, рефіл. От, так що було її в мене на початок проекту 22,53, але знову ж таки, от 22,53, але це є маса брутто, тобто разом з самим ось цією, наприклад, з цим пластиком, так само, як і в пудрі, так само, як і в сироватках, звичайно, це виміряти так неможливо. От, я маю надію, що коли вже буде порожня пляшечка, то вже буде це все прекрасно видно. І давайте отак, напевно, покладу.
От. Далі був в мене ще такий собі консилер від Belor Design. Ось такий, як ви можете бачити, я його повністю закінчила. На початок проекту в мене його було 9,63 грами. От, я тут собі вже відмітила. Викреслила його, закінчила, чому безмежно рада. Ой, він тут, напевно, стік, бо я його ще догори ногами тримала. От, то... Але користуватися я вже ним не хочу. От, дно просвічується, все, як вже можливо, я його вишкрібати не вишкрібала. От, прощаюся і тішуся ще одному порожній пляшечці, та ще одній порожній пляшечці. Далі у мене від Belor Design знову з декоративної косметики це є бронзер. Я брала ось такий Hollywood. І тон перший. Що я хочу сказати? На початок у мене було його 38,82 грами. Так, от, тут я його собі записувала. І тепер я ставлю вам картинку. Щось я не показую вам свочі. Дуже гарний правильний бронзер, буду також ним користуватися. Ставлю вам картинку, скільки в мене його є зараз. От. Довго зупинятися не буду, тому що білоруські товари я вам не можу рекомендувати. А далі це саме стосується і помадки для брів від Belor Design. У мене на початок проекту було 7,32 грами. Зараз я вам покажу. У мене от в тоні четвертому. І ось стільки в мене її є. Теж тут я її і важила, і фотографувала. От, до дна. Я хочу так стараюсь там біля, бачите, біля стінки її доколупати, але от, ну, можливо. Гарний правильний відтінок, але знову ж таки не підтримую зараз білоруську косметику. От 7,32. Всі картинки вам ще раз скажу, що вставлю. Поки користуюсь, поки не засихає, в кінцевому результаті можна навіть її буде викинути, не жаліти. Далі, наступний продукт – це наш український бренд, гель для брів Color Intense. От стільки в мене було. Не дивіться, що така тут відмітка, як залишилася, тому що я тоді його виміряла, коли забрала ось цю щіточку. А коли щіточку от забираєш, то цього продукту стає набагато менше. Я ним стараюсь користуватися, вже залишаю він такі, знаєте, сліди на волосках. Треба, я вже неодноразово розповідала, що треба отак його знімати і тоді вже користуватись. Ну, ще він же в мене змінив колір, тому що по олівці фарбуюся. Напевно, пів пляшечки, десь навіть чуть-чуть більше, ніж пів пляшечки в мене є, і там є невеличкий результат. Так, я ось так, напевно, зараз поставлю, хай добряче стече, і я тоді його собі відмічу. Далі, олівець для очей коричневий. Це Faberlic.
Ось так він у мене виглядає. Я вже теж стараюсь ним користуватися, але він мені не подобається, тому що він має здатність на слизову нижню, коли наношу, він має здатність розтікатися. От я ось так його відміряла від кінця, вже собі всі відміточки позалишала. Ну, небагато в мене його пішло, тому що не тільки ним користувалася. От, але, ну, небагато ще й залишилося. Так, олівець для очей чорний. Це отакий був теж то Faberlic. От, повністю його, бачите, я ще його хотіла реанімувати. Ви в мене його теж в порожніх пляшечках бачили. Все, нічого тут більш не реанімовується, тут якісь просто як це називається, сажа <laughs> залишилася чорна. Закінчила, і будемо обирати йому тепер заміну тому олівцю. Так, олівець для губ ще в мене є, то теж Faberlic. Я ним взагалі не користувалася, як було. Так, його тут в мене є. Ось такий відтінок. Свочі робити не буду, тому що я не бачу сенсу робити свочі. От, скільки в мене його було, стільки в мене його і залишилося. Жодного разу я ним не скористалася, тому в мене тут і немає ніякого прогресу. Хоча сам олівець непоганий, я наношу його навіть на всі губи замість помади. Це саме стосується і моїх помад. Перша це Kiss Proof 409,53. Нюдова, ніби і помадами хочеться користуватися, в мене вже не так її тут багато і залишилося. От. І на губах вона ніби непогано себе поводить, от, і мені все ніби влаштовує, але так. Я не пам'ятаю, чи я ось так його, якщо так міряти, то тут ще <laughs> досить багато його залишилось. Я б, здається, я отак відміряла, от. Ні, значить, не так я відміряла. Значить, я від оцієї білої пластмаски от відміряла сюди. Ну, кажу, користувалася, але небагато. Тут навіть нема що дуже сильно показувати, бо не користувалась майже. Там буквально один-два рази, то навіть і не видно, бо вона досить таки стійка. І наступна помада HD Color 400, верніше 40 200, теж Faberlic. От стільки в мене її є. Не дивіться, що вона в мене така якась, вона така мені прийшла, і така в мене вона і є. Тобто це з виробництва вона, бачите, така, <laughs> це не цвіль, аромат не змінився, все нормально з нею. Просто така вона в мене фактурна прийшла на початок. Так, і тут теж результату немає. Може, один раз користалася, більше ні. Але кольори тут гарні. Єдине, що бери й користуйся. Так. І наступне, це в мене йдуть, значить, рум'яна і палетка тіней. Там з цієї от палетки Wonder Kit, теж Faberlic, ви можете бачити. От. Я вставлю вам також, отак вони зараз в мене виглядають. Тут якось важко теж самі Значить, результати та помітити. Рум'яна в мене трошки постраждали, бо палеточка падала, і гарна колористика, от може так буде видно, але я вставлю вам <laughs> картинку, як то все виглядає. Стараюся користуватися по можливості. От, так що з палеткою, напевно, досить таки довго треба буде гратися. Але ми зараз будемо з вами обирати мої продукти наступні. Значить, замість цієї сироватки від Glambee я вирішила взяти, бо теж я зараз чомусь перестала користуватися, ось цей крем. Тобто догляд заміняю доглядом. Ну так, захотілося мені. <laughs> Avon Naturals, пом'якшуючий, з SPF 20 з центелою азіатською для чутливої шкіри. От, вже бачите спойлер, скільки вже його є. Я його зважила, от, і його тут 137 14 грамів. Ось так виглядає, все там по боках трохи ще залишилося. А він досить таки специфічний, тому що він не з всіма сироватками він дружить, може скочуватися. Якщо я там, наприклад, нанесу ось цю сироватку від Farmstay, то він на ній скочується. От, а на сироватці ось цій з вітаміном А, С, то вони себе нормально в парі поводять. От коли в нас буде похмура погода, то я не буду використовувати ось цей SPF, такий максимальний від колагену Enough. От, а буду користуватися цим кремом. Так я собі вирішила і так <laughs> і буде. Далі я подивилася, що в мене так непогано в мене так, знаєте, тіні пішли в одній палетці. Я вже в одному відео спойлер робила. І вирішила, що оскільки в мене, значить, закінчився консилер від Belor Design, я його заміняю рефілом з цієї палетки Glambee Makeup One. От у мене в тоні 02. Теж зроблю вам невеличкий спойлер. У мене тут навіть залишилися, тут ще немає дірочки, а от в цьому відтіночку, який я в складку повіки наношу, так, давайте зроблю вам свотч, у мене тут вже така непогана дірочка. От, дуже гарний правильний відтіночок, і замість, власне, того консилеру декоративна косметика заміняю декоративною косметикою. Я беру ось цей рефіл з цієї палеточки. Ну, планую його по максимуму закінчити. От бачите, скільки в мене там є малюсінька дірочка. Тому робимо свотч з вами. Дуже гарний, розташовується, та тіні такі рихленькі, сипучі, але гарний, дуже правильний відтінок тіні. Мені він подобається і буду теж залюбки <laughs> ним користуватися. І я довго думала, чим мені декоративну косметику замінити олівець для очей чорний, так? Я думала, може взяти від Avon фіолетовий олівець, бо в мене він є в повторі. Але я вирішила, що ж в мене досить таки є багато парфумів в ручечках, і я вирішила сюди долучити парфум один. Попробую, як то буде. От, я вирішила почати з ось такого аромату. Це Her Story Avon. Я вже його тут собі відмітила, скільки в мене на початок його є. Може, як вам правильно його показати. Але я думаю, цей проект більше для мене, знаєте. <laughs> Тому ви мені повірите на слово. От скільки в мене його тут є. Тут майже менше половини, тому цей аромат я вирішила долучити. Оскільки в нас ще така досить дуже гарна була тиждень погода, сонячна, там плюс 18 вже навіть було. Зараз знову у нас йдуть холоди. Ну, ще березень, самі знаєте, що ця погода така буде різноманітна, то дощ, то сонце, а у Львові це взагалі, ви знаєте, хто живе у Львові, що тут і туман зранку, може бути мінусова температура, до обіду тут вже сонце може світити, плюсова температура там до 10 градусів. Тому я вирішила, що я хочу цей парфум вивести з своєї колекції, тим більше, що в мене він є в повній версії, ну і почати <laughs> з десяточки. От, стільки в мене ще його тут залишилося. Він такий квітково, фруктовий, доволі таки специфічний. От, знаєте, от не дарма його назвали так, Her Story, тобто її історія, аромат з історією. Він в мене асоціюється з такою вже, знаєте, досвідченою жінкою, впевненою в собі. От, він не всім він підійде, на молодих дівчатах я його не бачу. Це такий аромат, мені здається, ближче навіть 30-35+. От, хоча я не поділяю аромати на якісь вікові там чи ще щось, але от, власне, цей аромат чомусь в мене така асоціація з такою дорослою жінкою, яка вже, знаєте, прожила життя і щось таке <laughs> розуміє в ньому. От. Тому так, беру аромат. Ну, в принципі, все. Три продукти вибули, плюс 3 додалося. Якось так. Пишіть, <laughs> що ви думаєте з цього приводу, що по результатах. Можливо, будуть якісь побажання. А я вам дякую за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося з вами вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!